В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Президент України Володимир Зеленський виступить зі спеціальним зверненням на Всесвітньому економічному форумі у швейцарському Давосі. Про це повідомив президент форуму Борге Бренде. За його словами, Зеленський буде особисто присутній на заході. Він зазначив, що окрім виступу в українського лідера також заплановані зустрічі з керівниками компаній. Цитую, це відбувається на найскладнішому геополітичному та геоекономічному тлі за останні десятиліття, зазначив Бренде. Журналісти також повідомили, що влада Швейцарії вже веде підготовку до візиту Зеленського. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Микола Волківський, політолог-міжнародник. Миколо, рада вас бачити.
Щиро вітаю, доброго дня.
Форум відбудеться з п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого січня, вже наступного тижня. Тобто розкажіть подробиці, що планується і хто буде.
Ну, перш за все, ми хочемо сказати, що сам підтвердження візиту свого на Всесвітній економічний форум в Давос Володимир Зеленський зробив ще під час своєї е, фінальної підсумкової прес-конференції в грудні минулого року. Зрештою, Клаус Шваб також не зволікав і підтвердив цю інформацію. Ми знаємо, що Всесвітній економічний форум покликати, покликаний е, зробити все можливе там, для перемоги, для перетворення світу, в тому числі економічних, економічних питань. І зрештою, як вже зараз зазначено, що два дні, які буде проводити цей форум, відвідає його наш президент. Зрозуміло, що для Володимира Зеленського це буде не перший такий досвід від відвідання форуму в Давосі. Зрозуміло, що він також відвідає в одній з своїх е, можливо, конференцій, це український Ukraine House в Давосі. Зрозуміло, що, можливо, слід очікувати Володимира Зеленського під час кожнорічного сніданку, який буде проведений спільно з організацією Віктора Пінчука. І зрозуміло, що дуже багато політиків, серед яких там лідери держав, будуть запрошені на даний захід. Найбільш, на мою думку, важливим буде, буде зазначити і показати те, що найближчим часом, повторюючи слова президента, формула миру має відбутися на найвищому рівні. Я думаю, якраз таки цей формат він має відповідати тому формату, який був зазначений, який був оголошений президентом України Володимиром Зеленським. Зрозуміло, що також серед представників не тільки політикуму, а бізнесу дуже багато тем для обговорень буде е, заслуговувати Україна. Знаємо, що і Wall Street Journal проведе панельні дискусії, що присвячені Україні, Bloomberg. Ми розуміємо, що і Одні з головніших тем також перетворення також будуть присвячені нашій державі. Зрозуміло, що цей форум може посприяти якось позитивному сегменті на збільшення, зокрема, економічної допомоги для України, тому що ми пам'ятаємо, що якраз таки вперше United двадцять чотири позаминулого року то, е, була заявлена на цьому форумі, то ми побачимо, які тенденції будуть, і зрозуміло, що весь світ буде слідкувати за даними перетвореннями і що буде відбуватися в столиці швейцарських Альп, місті Давос.
Чи буде там питання санкцій щодо Російської Федерації, на вашу думку?
Те, що стосується будь-яких там, наприклад, російських тем для обговорень під час тижня Всесвітнього економічного форуму, то зрозуміло, що політика, яка проводиться впродовж останніх років, і вона заслуговувала на те, щоб Росію там ізолювали, зокрема в зовнішньополітичному, а також в економічному та інформаційному просторі. Ми пам'ятаємо, що Російська Федерація в свій свою чергу кожен рік намагалася відкривати на Давосі так званий Russian House, російський будинок. Ми знаємо, що минулого року якраз таки Russian House був перетворений за українською делегацією в саме в будинок, тобто наслідків того, наслідків терористичних атак, які проводила Російська Федерація. Ми розуміємо, що дана політика слід з Клаусом Швабом, очільником Давосу, надалі буде проводитися. Зокрема, варто не варто не забувати той факт, що зараз найголовніше буде дивитися, наскільки представники найвищого бізнес, найвищих бізнес-кіл та економічних кіл будуть піднімати тему України, наскільки вдалими будуть теми для обговорення і реалізації якраз таки продовження допомоги, тому що ми пам'ятаємо, що і теми і гуманітарної, і економічної допомоги можуть бути обговорені під час даного заходу. Ми спостерігаємо, наскільки формула миру буде актуалізована на найвищому рівні вже найближчим часом.
І наостанок, сьогодні президент України перебуває з візитом у Литві. У його планах також візити до Естонії та Литви. Яка мета поїздки та як країни Балтії на сьогодні підтримують нашу країну?
Був ініційований Офісом президента, Міністерством закордонних справ і три столиці, які має відвідати президент України – Вільнюс, Ригу та Таллін. Доволі важливим є якраз таки цей формат, і надалі буде спостерігатися з тих країн, які неодмінно завжди були одноосібними, одноосібними е, союзниками України, зокрема в зовнішній політиці. Зрозуміло, що останній візит президента, який відбувався в липні місяці у Вільнюс на саміт НАТО, показав також, наскільки тепло сприймають нашого президента, зокрема жителі Литви Вільнюса, і наскільки вдалою була даний візит з точки зору там зовнішньої політики. І це доволі важливим є той факт, що Офіс президента Литви Гітанаса Науседи тактично, послідовно підтримує ту політику, яку проводить Україна, а також протидіє там російській агресії, зокрема в подоланнях і підтримці там санкцій проти Російської Федерації. Тому цей візит буде доволі вдалий. Спостерігаємо і можемо підсумовувати, що взагалі весь візит в Балка-, Балтійські країни буде вдалий. Ну і сподіваємося, що з цього вийде гарний результат під час тих, під час цього візиту. Ну, я думаю, що якраз таки підсумовуючим акордом буде те, що якраз під, після цього президент е, вирушить ще в, е, в закордонне турне, а вже потім е, шістнадцятого числа відвідає е, Швейцарію.
Микола, дякую вам за ввімкнення, дякую за пояснення. Микола Волківський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.